Молитви до святого Тадея, вірного заступника у найважчих і безнадійних ситуаціях. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостол і мученику, та яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе прославляють і до тебе з довір'ям припадають. Ти опікун і заступник наш у найтрудніших обставинах. Тому стаю перед тобою і благаю з глибини мого серця. Прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво, моє життя – життя хрестів, а дні мого життя – море терпінь. Дороги життя мого вкриті терням, і кожна хвилина його – свідок сліз і зітхань. А на збільшення мого нещастя чорні думки вкрадаються до мого серця. Неспокій, малодушність, брак довір'я, навіть розпука тиснуться до серця. Провидіння закрите перед очима моїми, і віра хитається в серці моїм. Такі думки впроваджують мене у чорні хмари смутку. Не залиш мене в такому тяжкому стані, а прийди з поміччю мені, прошу тебе покірно. Глянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням. Хай довір'я моє не буде зраджене. Тебе обдарував Бог ласкою приходити на поміч тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, що теж опинився у скруті, прошу тебе про заступництво перед Христом Спасителем. Усе життя моє складати буду тобі мою подяку і прославлятиму ім'я Твоє, та шануватиму тебе як мого особливого опікуна. Дякувати буду Богові за ласки, одержані через Твоє посередництво, і щосили моєї ширити буду славу імені Твоєму. Амінь. Молитва у важких обставинах життя. Святий Юдо Тадею, великий заступнику у важких обставинах життя, з глибокою вірою звертаюся до Тебе та прошу Твого заступництва перед Богом. Допоможи мені у цій нелегкій ситуації вказати проблему. Даруй силу вистояти та мудрість прийняти правильне рішення. Молю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він зіслав свою милість і допоміг мені подолати всі труднощі. Амінь.
Молитва про допомогу. О святий Юдо Тадею, вірний слуго Христа, Ти не залишаєш без підтримки тих, хто звертається до Тебе у скрутні хвилини. Я приходжу до Тебе з покірним серцем і прошу допомоги у вказати потребу. Будь моїм заступником перед Господом, випроси для мене благодать і силу долати всі труднощі. Вірю, що через Твоє заступництво Господь зішле мені свою ласку. Амінь. Подячна молитва до святого. Святий Юдо Тадею, я дякую тобі за твоє заступництво перед Богом. Ти почув мою молитву і допоміг мені у моїх потребах. Дякую за отримані благодаті, за силу, яку ти мені дарував, за віру, яка зміцнилася в моєму серці. Нехай буде прославлений Бог за твоє могутнє заступництво, а я завжди буду пам'ятати про твою допомогу та довіряти Господу. Амінь.